Грицька, Стецька, Опанаса, Петра, Карпаташа, Власа, Хому, Клима, Харитона, Левка, Сакву, Доробедона, Івана, Давида, Романа, Давида, Юхима, Трохима, Семена, ще Максима. Поїхав.
Я Микола Канішевський, і це мій проект «Поважні». Я в Тальному, це моє рідненьке містечко. І я приїхав сюди, щоб побачитися з Олегом Івановичем Сошинським.
Про вареники пісень співано немало, вже не раз і не два оспівали сало. Скільки парубок вже з'їв пирогів із сиром, із усяких приймачів гриміло щосили. Я ж смакую залюбки українські галушки, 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 галушечки. Від пухкеньких галушок жінки як пампушечки. Гей!
Барвіночок, рудої барвіночок, а до мене Ванюша із за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша.
Із 11 на 12 грудня 14 року ліг, хоч трішки бачив, міг бачити, що то двері, що вікно, а встав, нічого не бачив. І з того часу я вже. Правда, я міг би операцію, можливо, раніше зробити, може, якісь кошти зібрав би, то зробив би. Але мені сказали, що в мене глаукома і не тратьте на це часу. Ну і перестав тратити. А те, що я зробив операцію, це випадковість. Поїхав в Черкаси, в обласну лікарню. Там мені сказали, що так, операцію можна буде зробити, але ви будете бачити не далі метра. Я думаю, Господи Боже, буду читати хоч, йолки-палки, та телевізор, може, побачу. Приїхав, зробили. 15 хвилин я потерпів, там водою якось заливали, капали, вийшов, ще не бачу, але так бачу, що, ні, бачу, що бачу, як можна так сказати. Вийшов, дивлюся, вже картинки там висять, йолки-палки. А Ігор десь поїхав щось там шукати. Та й приходить, дивиться, я вже шнурки <laughs> зашнуровую в туфлях, а в його очі до лоба. Відбуду і це свято міста, а тоді вам повідомлю, що як було. Добро, щасливо тоді.
Був Київ спочатку, ну, це така камера дуже примітивна, а потім Красногорськ. Теж було краще. Вже там транслокатор появився пізніше, я вже міг з ним сюди-туди дьоргати. Правда, куди туди-сюди дьоргати, це не рекомендується, бо це називається, знаєш як, ні? Повісити. Кіностудія розташовувалася спочатку у мене, поки не побудували будинок культури новий. Я там, в мене була кладовка, я в кладовці все знімав. Уявляєш, каналізації не було, я брав з відра воду, робив плівку, <laughs> бігав в яр, виливав ту воду і таким чином її проявляв. А вже коли будинок культури побудували в 71-му році, його 27 квітня відкрили, то я вже там мав дві кімнати. Одну я залишав собі як технічну роботу, а одну як вже монтажну. Я міг там дивитися, екранчик почепив і дивився.
Село Вишнопіль відзначає свято Купала. Люди вшановують життєдайні сили природи – сонце і воду. Аж тут прибула купальська водиця з криниці, яку за прадавньою доброю традицією хлопці викопали до Купала. Уважно дивляться жінки, а чи все правильно роблять молоді? Для фотолюбителя на святкуванні немало цікавого. Прийшла пора дівчатам заспівати Марененьку, а потім співали ще і ще купальських пісень. А в городі Чорнобиль та й зацвів, наїхали молодців повен двір, наїхали молодців повен двір. Пізнай, пізнай, Марусю, котро твій.
Ай, моя маленька. Це моя Анюточка, красуня. Подивися, подивися туди на цього дядю і на того дядю. Це моє золотко. Це Денисова красуня, Ігорова внучка. Да, красунечка моя? Куди, куди? А хто там мамочка, а дідусь де?
Дідусь у себе в хаті.
Де, в мене?
Угу.
А в себе, да? Ти ви ж їдете зараз
на співоче поле.
Да, на співоче поле. Так ми там теж будемо. О, почекай. Почекай, Анютка. Почекай, покажи, я забув. Оце на тебе і на Олежку.
Ага.
Давай.
Сьогодні героєм моєї програми був Олег Іванович Сошинський.
От так.
Зовсім скоро йому буде 93. Зрячий, має добрий слух. Живіть довго.
Спасибі, я постараюсь.
Многія літа.
Многая літа, многая літа, многая літа.